Добре, а про те, що от В'ячеслав говорить, що він заперечує це все, що сказала прокурор, обвинувачений цей акт, і от він сказав, що він не хоче, щоб його тримали під вартою.
Дивіться, експертиза показала, що чоловік, який сидів на лавці, це є Зінченко. Я вам раджу Зінченка перебрати в капелюх і дати йому окуляри. І ви побачите, що це він. Все, що він буде говорити в суді, це все неправда. Він обвинувачений, і він вбив Ірину Фаріон. І він сяде довічно. Що б хто не говорив. І навіть оці люди, які не поважають Україну, не поважають української мови, які паплюжать честь і гідність вдови героя і показують в тіктоці всяку свою фігню. Тому я вважаю, що Зінченко сяде довічно. Він жорстоко вбив мою маму. Тому та тварина навіть не має бути тут.
Презумпція невинуватості.